Всім привіт! Сьогодні у нас починається нова книжка Святий Стефан. Книжка називається «Посиденьки зі святими». В цій книжці є шістдесят неймовірних історій. Ці історії не тільки для дітей, але й для підлітків і для дорослих. Той, хто у нас буде перший, називається Святий Стефан. Починаємо про нього читати. Святий Стефан. В цій книжці ти познайомишся з багатьма святими. Мені випало бути першим. Зізнаюся, зізнаюся, першим бути не, нелегко. Мене вважали лідером, бо я міг переконувати людей і вести їх за собою. А знайомство з учнями Ісуса Христа відкрило мені, що це моє покликання. Після того, як Ісус Христос вознісся на небеса, в Єрусалимі ставало щораз більше християн. Апостоли запропонували людям обрати сімох дияконів, які мали підтримувати порядок у громаді, допомагати бідним, сиротам, вдовам. Мене призначили архидияконом, старшим над дияконами. Апостоли висвятили нас, і ми взялися до праці. Я з великим піднесенням поширював християнське вчення. У мене з'явилося багато друзів, але не бракувало і ворогів. Особливо юдейські старійшини дратувалися через мою діяльність і проповідування. Вони знайшли фальшивих свідків, звинуватили мене у якогось виданих провинах і віддали під суд. Коли мене вели вулицями Єрусалима, я ловив здивовані погляди людей навколо. Вони не могли начудуватися, що моє обличчя сяяло, ніби в ангела. У суді я виголосив промову. Нагадав, як колись несправедливо вбивали пророків, що проповідували людям про прихід Месії, як потім юдеї вбили самого Месію, Ісуса Христа. Юдейці старійшини сипали на мою голову прокльони, а потім вивели мене за міські ворота і забили каменями. Я перший з християн постраждав за віру у Ісуса Христа, тому мене назвали первомучеником. Коли мене каменували, я молився: Господи, не постав їм проти цього за гріх. Ісус Христос дав мені силу прощати моїм кривдникам. Тож і ти можеш помолитися про силу побачити тих, хто тебе образив. Історія підходить до кінця. З вами був я, Богдан. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. До нових зустрічей. Па-па!